Есть там.
Нібито як, господи, короп вялений така от. Ні, у вас тільки от такі.
Ось ці, Дерибасовська почем?
Дерибасовска 850.
А лібра?
750.
Дівчинка почула по ціні.
А де Оля? Вона щось купляє, вона знімає. Давай, папарацці. Мам, ти я подивлюся рибу, тобі колбаску рибу.
Ви махайте в ту камеру, 7, 8. Що за Дімас, дивіться. Запоріжжю вітання. 7, 8, 6.
А вот эти мне просто в дорогу.
Дивіться, дуже вкусно. Це кіло. Саме вкусно. Вона сама вкусна. 250 грамів 200, вона йде суха.
Творог по
Рибу. А я вам скажу, що
Нет, творог это само собой.
Червона осетрина така. Потім іде. Ні, свіжа, мамочка, подаємо, подай на молоко. Є. Давайте я вам дам цю книжку, так? Давайте я вам дам вот это, да? Ну, візьміть цю камеру, пожалуйста. Светуля, вот и доставка цветов. Иди сюда, мне аж интересно. Что вам? 3800. Можна які кого? Можете я цвіти прийму? Ой, мені просто аж цікаво. Мене з букетиком, подождіть, я хочу показати. Дякую за дружбу, ваш вірний друг Анатолій. Анатолій. Ну, дякую, Анатолій. Ну, Анатолій, я так розумію. Що це ви неправильно написали? Добрий день.
А это ж, может, так написали специально?
Спеціально?
Ну, может быть.
Подождіть, Анатолій. Ну, я в будь-якому випадку дякую, Анатолій. Чи це Анатолій, подожди, з другої сторони нічого нема? Нема. Обіймаю квітками. Ну, обіймаю я теж вас квітками. Опять дякуємо, їде. А ви знаєте, ви везучі. З одної сторони цвіти принесли, з другої. Да, ти, пожалуйста. Стійте коло мене, зараз ще з третій прийду.
Ой, ой, Світуля, а ви дивіться, вони ще таку должны стояти, дивіться, да? Слухайте, це щось загадочне, да?
Класно. Ну.
Я ж таке не бачила. Анатолій, спасибо. А ну, яка понравилась вам? 700-800 грам. Давайте. Умножаємо на 7, да? І 0,4, 0,4 умножаємо на 8. Получається 6 тисяч. Я вам даю 400 грам тої, 400 тої. Правильно? Правильно.
А термінал до нас.
Термінал, добре. Так, будь ласка, дивіться, це в нас іде 400 грам таких. Ой, кольцо віддати. <laughs> Хотіла подарувати. Держіть. 400, 6 тисяч. Термінал, так?
Можна ми конфетку кинемо в кету, щоб потім розібрати.
Да? Це навіть нужно. Ті ж конфетки стоять. Да. Все, да.
Все, дякую.
Ідіть до мене, моя краса. Боже.
Пані Світлана, я хочу подякувати вам. Я трошки представлюся, я Олена Кукла, я військовослужбовиця після поранення, займаюся допомогою нашим військовим. І Галя Краля допомагала неодноразово мені закривати збори. І я знаю, що ви донатили неодноразово на ці збори. Я хочу вам за це подякувати.
Дякую вам велике. Ви знаєте, я завжди це роблю від свого серця, від своєї душі. Тому що дякувати нашим захисникам, дякувати Богу, у нас є можливість з вами поспілкуватися, прийти на роботу. Це дуже дорого стоїть. Понімаєте?
Це для вас.
Боже, я вам дякую. Ой, які вони красиві.
І в мене є ще подаруночок від наших військових для вас.
Боже.
Ось такий ось прапор. Ось такий прапор.
Боже, дивись. Боже, які красиві. Боже, я вам дякую вам.
Це вам. І ще хочу таку цінну для мене річ. Справа в тому, що в цій війні я втратила чоловіка і сина. От. І ось такий ось шеврон, це мій син.
Боже, я вам дуже велике дякую, правда. Я вас дуже велике дякую. Дивіться, я теж хочу зробити маленький подарунок нашому хлопчику. Подожди, Костік, держи. Давай кульочок, дивіться, тому що обов'язково. Ви знаєте, вкусняшки Ой, Костік, давай великий кульок, що ж ти маленький? Давай, зайчик. Я вам дам вкусняшки, і ви це все теж передасте. Тому що, ви знаєте, я завжди говорю, дай мені нарізочки дві штучки. Так, дивіться, ця рибка.
Дякую вам.
Та вам дякую, дай дві нарізочки, дві упаковки нарізочки. Дай ще.
Костік, я там, Костя, йду, Костіка. Вам дуже велике дякую, правда, за підтримку. Ви знаєте, я завжди говорю, я вам бажаю, правда. Я ніколи нічого не прошу. Ви знаєте, я можу, роблю, є можливість, роблю, нема можливості, все одно робимо, тому що спасибо вам велике.
Ні, ви велика молодчинка, ви приклад для багатьох дуже. От. І серце у вас дуже добре, тому що ми бачимо вашу допомогу не тільки військовим, да, а й взагалі людям. Тому велика вдячність вам.
Спасибо вам велике.
Я вами захоплююсь, ви неймовірна жінка.
Хлопчикам дуже велике вітання, низький вам уклін. Дякуємо за те, що ви даєте нам можливість прийти на роботу, працювати. Слава Україні!
Героям слава. Можна я вас ще раз?
Да.
Дякую.
Спасибо вам велике. Мої красотулечки, мої ріднулечки, время у нас 12:30, ми зробили 12 заказиків. Тут практично везде малосолка. Вот тут вообще 6 кілограм малосолочки уїжджає у нас на, так, куди? На місто Глобіно, Полтавська область. Рибулька, чорна ікра, тут є чорна ікра, є красна, малосолочка. Ну, сьогодні, так, знаєте, малосолки, ви бачите, у нас було 3 ландеза, у нас остався один ландез. І я так думаю, що вівторок, середа ми будемо без рибулечки, тому що рибка може прийти в середу, малосолка буде йти в четвер. Дівчатка мої, всі замовлення, дякувати вам, оплачені. Просто одна дівчинка там, то вона хотіла, то вона не хотіла, ну вона не, ну, дві рибки там вона не взяла, ні нічого. Так що, мої ріднучки, всі 12 замовлень оплачені. Зараз Костік ставить льод, і ми відправляємо на нову пошту. Сьогодні ми відправляємо, завтра після обіду ви його получаєте. Одним словом, ми знаходимося на Привозі в молочному корпусі, точка 1, команда 1. ПРМ, чи точка 1, команда 1. Замовлення приймаємо тільки на Viber 098 493 07 76. Город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество. І ці всі заказики поїдуть до вас. Молочного корпусу йдемо. Світулька, ти де? Світулька,
Я не вспіваю, Світуль.
ми в ряди підемо коли? Вівторок чи в середу, да, з тобою?
Видно, що Світуля спортом займається, не доженеш.
Ой, Світулька, успокойся. Ідемо, я покажу, де, як кажуть, на Привозі не можна купити нічого, то я вам покажу, де можна купити для наших мужчин. Футболочки, трусики, штанішки, кофточки, абсолютно все. Бо знаєш, говорить, що можна на Привозі купити? Ви скажіть, що тут можна не купити, це проще узнати, тому що тут є абсолютно все. Вот, наприклад, ми заходимо в 836 павільйон. Сейчас, подожди, мужчина якраз, добрий день, я вам не помішала? Мужчина якраз міряє костюмчик. Світуля, роби рекламну поки паузу, а ну давай показуй.
836.
Наталочка, давай, ти вже завезла костюмчики, я бачу, да?
О, это ветровочки мы получили.
Це вітровки, дивіться, дівчатка, у нас що ділає до осені, дивіться, по 1600 гривень, обалденно класні вітровочки.
Костюмчики.
Кажи номер телефону для замовлення.
063 49 266 40.
Значить, дівчатка, а ну покажи двостороночку.
Эти двухстороночки, это просто вот, смотрите, это вот так выглядит первая сторона.
По 1600, да?
Это чуть дороже, 1950. А это вот вторая.
1900 двохстороночки, а ну дивіться, дівчатка, ми знаходимося на Привозі, ми недалеко від молочного корпусу, дивіться, це двостороння вітровочка. Вона може, це одна вітровка, тільки вона на дві сторони. Ціна її 1900 гривень, 1900. Дивіться, павільйон номер 836. Прийшли, спокійно оділися і пішли. Потім жилеточка.
1200.
1200. Світуля, робимо розворот-поворот, поки там мужчина міряє вещи, ми покажемо спортивні костюмчики. Наташа, цей підвіру, скільки костюм стоїть?
2200.
Дівчатка, от 2200, є батники, є костюми, тут абсолютно є все. Так, Світуля, трусики показали, жилетки показали. Зараз мужчина приміряє вещи, і ми покажемо далі. Добре, Світуля? Ідемо, ми давно не були в нашої тюлі. Дивися, який тут вибір тюлі. Добрий день. Добрий день.
Мокрый моя красота!
Ми довго вас. Добрий день, красотулечки мої. Тут, як завжди, Армагеддон.
Да?
Світуля,
А у меня Армагеддон, Светуля.
тут, знаєш, така ткань вообще шикарна.
Тут черга стоит. Тут черга.
Тут, потому що тут хороша тюлі по хорошим цінам.
Все, хорошая девушка, да.
Будь ласка, вам удачі вам.
Всего доброго.
Ой, так, Світуля, заходи.
Боже, бардак, да?
Проходьте, будь ласка.
Даже не подготовилась.
А дети мальчики или
Так, дивіться, дівчатка, починаємо з тюлі.
А?
Зараз я вам розкажу, по чому тут метраж і як її замовити, тому що дуже-дуже багато, дуже великий вибір.
Ой, девочка, да. Елизавета.
Ну, счастья, у меня
Так,
Да, спасибо.
внучка Елизавета, счастливо.
так, давайте, розказуйте мені ціни на тюль.
Ой, тут, конечно, ладно.
Давайте. Тут, звісно, давайте.
Мрамор.
Номер телефону, як замовити, сразу, сразу, сразу мрамор.
095 216 87 42.
Метр.
Мрамор 200 метр.
200 гривен метр. Идем дальше. Тут
250.
250. Так.
Так, 250 и 280 лен и сабле. Новая сетка 250.
Боже, який вибір.
Шарики 250. Це я ще не прибрала.
Ну нічого, ви не ожидали, да?
Да я не ожидала, не ожидала.
Ви не ожидали, що раз, два і зайшла, да?
Ну да, Светулечка, ну, ласточка, да.
Ну а як, треба все показати. Так, тут
Нова полоска 350 на бамбуці, шикардос.
350 метрів. Я вже чула, що ви відправляєте вже не тільки по Україні, а за кордон.
Да. Света первый раз в Америку отправила.
Да?
Да. Девочка наша одесситка уехала в Америку, она Людочка. Я говорю, боже, 095 216 87 42.
Номер телефону, другий ролик, номер телефона, Людочка. Так, хорошо, це в нас по чому?
Новые 370, тоже blackout, солнцезащитные.
Сонцезащитний, да?
Да. Так.
Давайте, що тут?
Льончик ще новий, я не знаю, да.
Тихо, хоч берете таку лягай лежи.
А, ось оцей льон класний.
Оба. Це дуже класно.
450 гривень метр, моковський і білий. Ну, вообще, да.
Очень красиво.
Преміум клас він так вважається. І оцей льон новий, це теж преміум клас, це штора 500 гривень. І олівка, ось під натуральний льон. Оце як ми п'ємо.
Людочка, а як це сонцезащитний? Мені, до речі, отакі у спальню треба.
Сонцезащитний, блекаут, це чорна нитка внутрі, вона поглощає сонце. Тобто закрилися і ця 370.
Скільки метрів її? 370 гривень метр.
Да.
Я зараз Дуже, дуже, дуже.
Персик ось дуже красивий. Угу.
Дівчатка, це все ми знаходимося на Привозі, номер телефону.
095 216 87 42, восьмой широкий ряд, 840 контейнер.
Ролет.
Диви, вже Наташі немає. Йдемо.
Я тут, я сзади.
Де ти? Йди сюди. Так, дівчатка, значить, ти отримала, бачу, зиму, да? Як замовити сразу номер телефона?
Ой, 063 49 266 40.
І розкажи свій ряд.
Восьмой ряд, 300, 836 контейнер.
О, нормально, нормально.
<laughs> Хотела номер квартиры сказать, понимаешь?
О, пожалуйста, ти скажи номер квартири
<laughs>
Там теж є
нормально.
Там эти, да, тоже
товар цей.
Там теж є товар.
хватает. Да, конечно.
Так, дівчатка, привезли вже зиму. Хлопчики, щоб ви не казали, що ми вам не уділяємо внимання, дивіться. Повний павільйон. Починає від футболочок, дивіться, які по чому такі футболки, Наташка?
650.
650. Всі дивіться, такі, боже, вони такі м'ягенькі до тіла.
Да?
От такі по чому?
Уже по 600 все пораспродаем. Есть 700, 750 были. По 600 уже все, да.
По 600 гривень. Значить, так, хлопчики мої, давайте одіваємося так, 2800, отакий обалденний.
Это новая ткань, вообще, смотрите, микродайвинг внутри, вообще просто обалдеть.
Світуля, йди мікродайвінг, давай, йди, покажи мікродайвінг. 2800, да, він?
Да, есть прямая ножка, классика, он в бежевом и в черном цвете. И есть 063 49 266 40.
Номер телефона. Оцей почем теж такий хорошенький, легенький.
Ой, обалденная ткань, мягусенькая, с добавлением микровельвета, 2400 такой.
2400, да? Дівчатка, це ми знаходимося на привозі. Багато. О, Наташенька, жилетки давай показуй. Давай.
Жилеточки от 950 до 1200.
Дивіться. Розміри є різні.
Да, с эмочки до 60 размерчиков, любую оденем.
Так, дивіться, потім так, шортики.
Зеленая, серая, черная, бежевая.
Отдельно є, Світулечка, ти не приближай мене, бо я і так на камеру така, без камери я трошки менше, да. Дивіться, є штанішки отдельно. Наташ, штанішки, оці по чому, допустимо, такі?
850.
Все, спортивні, такі утеплені були.
800, 600, от
800, да?
Як замовити, номер телефону?
650. 063 49 266 40.
Ролет?
Дівчатка, заходимо в інстаграм. А, забула.
Восьмой ряд, 836 контейнер.
Да, вона зараз номер квартири вам скаже, куди треба прийти завішати. Ти що, серйозно, Наташка?
Да.
О, ну я хочу сказати, ви зайшли, красиву даму побачили, більше не пішли. Тільки що ви просто раз прийшли, другий раз були мужчини. Одним словом, замовляйте, вам все відправлять по всій Україні. Світулечка ходила по привозі, лапочка мій торгує. Дівчатка, асортимент у нас шикарний. Петя в нас теж чекає, петушочок, це наш талісманчик. Колбаска, дивіться, все менше і менше стало. От нарізочки дуже мало. Ми сьогодні хорошо продали дуже нарізочку. Нарізки мало, хамончик хорошо продали, слоєчка хорошо продалася. Ну і лапочка торгує. Мої хорошенькі, привоз, молочний корпус. Добрий день.
Света, ми з Умані.
Мгм.
І дуже за вами, ну, слідкуємо, і я вражена вашим, ну, якби, ентузіазмом і цим всім упорством, і беру приклад, щоб бути такою, як ви. Да.
Спасибо вам велике. Дівчатка, ви знаєте, тому що я завжди, знаєте, що хочу сказати, що життя прекрасне і потрібно жити щас і сьогодні.
Спасибо вам. Да.
Ну що ні?
Все правильно, да.
Ну ця ніч, яка вона була? З 2 часов ночі до 5.
Я не знаю, ми тільки приїхали, ми з Уманя.
Ось з 2 часов до 5 ми не спали. І я не знала, вийду я сьогодні з хати, чи я не вийду, чесно. От я спочатку вийшла, зайшла, ходила, потім лягла і думаю, що буде, то буде, дівчатка. Тому кажуть, потрібно жити сьогодні, щас.
Все правильно, да.
А ви молодці, що ви приїхали, да? Боже, які вони красиві.
Да, ми приїхали тут
Позагорать, умнички мої, зараз такі от шоколадно-мармеладні мої.
Ми приїжджали попередньо, вас не було, кстати, ви були в Буковелі.
Да, вже є.
Це ми
А я ждала вас, я ж знала, що ви їдете. <laughs> Красуні, дякую вам.
Завтра ви працюєте?
Ні, ні, понеділок ні, лялечка. Знаю, я така прямо цей мужчина біг, я думаю, що таке вже.
Ну, да, нікого не бачу.
Я пру просто рву когті.
Я захекана, кажу, ти головне запам'ятай, куди ми йдемо, бо заблудимося, ми раніше були тут.
Ми приїхали з Кіровограда до вас.
Да, дякую.
Дайте я хоч з вами сфоткаюсь. Можна зайти хоч сфоткати?
Сто процентів. Включайте телефон, я согласна, дивіться. А я бачу, біжить, думаю, що таке вже?
Прямо не бачимо, головне дивимося вашу вивіску.
Я вам дякую. Давайте фото, відео.
Олесь, давай хоч сфоткай мене. Ох ти що.
Давайте, давай.
У мене поясики через час.
Давайте, мої красунчики. Тут от такий кролик з фісташкою, утка і говядина з вишнею. Просто якщо вони хотять разну колбасу, можна. Дивіться, кролик з фісташкою, утка і говядина. Потім є именно де кролик з вишнею. Поняли? Вона вся разна.
Да, то, что там целая палка.
Так. Просто ви можете. А ікра?
Давай пакет.